Ми повертаємося в студію, і тут у нас традиційно, як о цій порі, гість – це Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, вітаю вас. І перше, от по гарячих слідах, що називається.
Вітаю.
Отже, Путін заявляє, що має намір начебто розмістити зброю в космосі. Це не буквально, наскільки я розумію, зброя для ядерного удару. Це зброя, яка за допомогою ядерного вибуху генерує електромагнітний імпульс, який впливає на супутники, наприклад, на навколоземній орбіті. І скажіть, будь ласка, в разі, якщо ці наміри дійсно правдиві і інтенція є, і можливості технічні є, про це ми поговоримо, наскільки, якщо така зброя буде розміщена, наскільки це вплине взагалі на світову безпеку, скажімо?
Якби сталося все те, про що говорять власне представники Пентагону, то вплине кардинально.
Якби. Так.
Тому що Сполучені Штати, вони мають свою перевагу, власне кажучи, завдяки космічним технологіям. Тобто ось ця вся мережа супутників, яка курсує навколо Землі, вона надає от інформацію і, власне кажучи, забезпечує комунікацію. Тобто фактично ось всі ці новітні технології тримаються на системі супутників. Про що говорять нам сьогодні американські партнери, чим загрожує Росія всьому світу, фактично. Вона загрожує не класичною війною в космосі, для цього в неї однозначно немає сил. Вона загрожує космічною диверсією. Тобто, умовно кажучи, вивести ядерний заряд, до речі, з невстановленою кількістю уламків на орбіту і там його просто-напросто підірвати. Тобто таким чином і завдяки цьому вибуху, і завдяки уламкам, які будуть розсічені, фактично відбудеться таке значне пошкодження всіх супутників, які знаходяться поблизу.
А це і цивільні супутники зв'язку, інтернет, мобільний зв'язок, і воєнні військові супутники, які збирають інформацію, так?
Абсолютно, абсолютно всі. Безперечно, і більше того, це ж не лише американські, приміром, вони пошкодять, а китайські ні. Тобто ми ж розуміємо, що саме так.
Ну так, звісно, електромагнітний імпульс на всіх впливає, так.
І електромагнітний імпульс, і також уламки. Ось що важливо. І їх не прибереш. Тобто вони здатні накопичити. Вивели з ладу супутник, і фактично він стає вже новим уламком, який буде вже не по передбачуваній траєкторії рухатися. Отже, і це зашкодить абсолютно всім, в тому числі, для прикладу, і китайцям. Тому є великі сумніви в тому, що росіяни наважаться реалізувати такі свої погрози, ну, як і, в принципі, свої ядерні погрози.
Ну, в принципі, реакція світової спільноти переважно негативна, і це зрозуміло. А якщо говорити про якісь, не знаю, політичні кроки, що взагалі можна зробити з цим?
Ну, безперечно, потрібно в першу чергу прирівняти застосування, тобто виведення ядерної зброї на орбіту, як, ну, до застосування ядерної зброї. Тобто немає абсолютно жодної різниці, чи Росія вдарить ракетою на землі, чи по тим самим, фактично, по власності тих чи інших країн.
На землі чи в космосі, так. Угу.
Тобто це буде передбачати, звичайно ж, удар по цим країнам. Тому це ну, тут можна було порівняти, якби вона ядерним зарядом вдарила, приміром, по літаку однієї чи іншої країни в небі. Тобто формально, звичайно, це не на землі, але це так само ядерний удар.
Ви вжили дуже, на мій погляд, влучний термін, ви сказали «диверсія». І скажіть, будь ласка, чи може бути от така активність, чи такі наміри Росії якимось чином прив'язані до того, що зараз, ну, наприклад, у Сполучених Штатах ведеться дискусія про те, що Росію можна оголосити, можна чи не можна, чи слід оголосити спонсоркою тероризму? А чи можуть бути такі наміри Росії прив'язані до того, щоб взагалі оголосити її країною-терористкою? Про що ми добре знаємо.
Ну, це було б абсолютно, абсолютно, і це було б абсолютно логічно, і тим більше, ну, подивімося на, власне, на розвиток подій. Тобто це політичні вбивства, які вона здійснює, в тому числі вбивство, ну, фактично такого символу опозиції для Заходу, звичайно, не для нас, але для Заходу.
Так, нормально, не для нас.
Алексій Навальний – це є символ взагалі опозиційного руху. І те, що його було вбито, ну, це немає сумнівів, що його, це молодий чоловік, його просто було закатовано в тюрмі, ну, це означає, що життя саме цього політв'язня, воно знаходиться повністю у підпорядкуванні російської влади і персонально на відповідальності Владимира Путіна.
Так, безумовно.
Отже, таким чином, його знищивши, його вбивши, ну, це не так просто насправді вбити людину в тюрмі.
Угу.
Навіть якби вона захотіла сама померти, є, ну, досить багато таких примусових процедур, коли, ну, просто підтримують життя, нормальний фізичний стан і так далі.
Угу. Так.
Отже, вбивство тут, постійні диверсії по країнам Європи, і те, що вона коїть безпосередньо на окупованих територіях і погрожує в тому числі всьому світу, ну, ми ж бачимо ядерні погрози Медведєва.
А, так.
Тобто ми ж про це пам'ятаємо, і це все ланки одного ланцюга.
Угу.
Тобто Росія сьогодні просто-напросто зайняла звичну для себе тактику залякування і підняття ставок. Вона демонструє Заходу, що, мовляв, що ви зі мною нічого не зробите, навпаки, ідіть, виконуйте мої вимоги, тому що наслідки для вас можуть бути значно гіршими.
Як на мене, існує, якщо я помиляюся, як зазвичай, просто виправте мене, але як на мене існує дуже тонкий нюанс між залякуванням, як широкою практикою, відомою людству вже, ну, напевно, тисячі років, якщо не мільйони, <laughs> мільйони людства не існує, тим не менше, і психологічною Психологічним впливом як частини гібридної війни. А проти нас, принаймні, Росія точно веде гібридну війну, ми це добре знаємо. А чи може бути залякування прирівняно до, ну, якщо не воєнних дій, то елементів війни?
Абсолютно. І, до речі, також все більше.
США визнають про гібридну війну, США розуміють.
Саме так. І більше того, і країни НАТО також. І ще на минулому саміті НАТО вони вже фактично ну, зробили перші кроки, тобто оголосили, що кіберпростір, взагалі, от інформаційно-психологічний вплив – це територія окремих воєнних дій.
Так, вже обговорювали, так.
Тобто не секрет, що війни в сучасному світі відбуваються не за якісь шматки, не за території, а в першу чергу за розуми людей.
Ну так.
І от зруйнувати, умовно кажучи, будь-яку націю, народ противника, вплинути на них так, щоб цей народ втратив можливість протистояти, втратив бажання, волю до перемоги, умовно кажучи, в армії називається таке морально-психологічне забезпечення.
Так, морально, так, стан. Угу.
От зруйнувати саме цю мораль, в американській армії є такий бойовий дух, морал.
Морал.
Ось це, власне кажучи, і є об'єктом будь-яких кампаній з інформаційно-психологічного впливу. І, до речі, їхній наступ в Авдіївці супроводжувався потужними от такими кампаніями, коли відбувалися злами і сайтів, провідних медіа, і також розповсюджувалися фейкові панічні новини про те, що, мовляв, росіяни все захопили, перемогли, і чинити будь-який спротив немає сенсу.
Ну, точно. Ну, точно, абсолютно. І треба, ну, справедливості заради сказати, що іноді ми бачили, як це насправді впливає. Ну, люди різні. Хтось має резистентність, хтось не має.
Абсолютно.
І деякі люди, я не кажу зараз про бійців, я кажу про цивільних. Тому що панічні оці настрої, про які ви сказали, це видно було у соцмережах, в певні дні, в певні години вони просто, ну, лавиноподібно ширилися. А стосовно Авдіївки, окупанти змогли розпочати наступальні операції одразу на кількох ділянках фронту. А про це зазначає у звіті Інститут вивчення війни американський. А де нам потрібно, на вашу думку, зосередити нашу увагу і ресурси?
Ну, наше командування чудово розуміє саму тактику росіян. Тут немає нічого нового. Вони накопичили максимум сил сьогодні на окупованих територіях і сконцентрували свій тиск фактично по всій східній ділянці фронту. От якщо ми подивимося від Куп'янська і аж вниз до Вугледара, аж до Запорізького напрямку, то побачимо, що скрізь вони тиснуть і, умовно кажучи, таких стандартних 5 напрямків, ну це знову ж таки, це варіюється. Але подивимося на Куп'янськ, не припиняється тиск, Лиман продовжується, Лиманський напрямок. В районі Бахмута також продовжується тиск, там взагалі по трьох напрямках, і саме на Часів Яр росіяни намагаються вийти.
Мар'їнка, зрозуміло, що іде постійний тиск. Тобто, якщо ми подивимося на південь, то там є два завдання. Це зрізати, от, власне, наші плацдарми в районі Роботиного і ось на лівому березі Кринки. Так, навколо цих завдань і будуть концентруватися зусилля ворога. Тому про всі ці плани ворога наше командування дуже добре знає, але найголовніше те, от ми подивимося на Авдіївку, що саме завдяки успішно виконаній оборонній операції, яка тривала понад 4 місяці, фактично вдалося сточити найбільш таке забезпечене угрупування сил. Тому що я нагадаю, що ще в жовтні місяці росіяни за рік, за минулий рік, 23-й, вони накопичили там найзначніший ударний кулак, я маю на увазі саме по важкій броньованій техніці. І зараз на решті ділянок, зокрема і на півдні, вони змушені рухатися такими піхотними підрозділами, ну, тому що, власне кажучи, добре попрацювали наші оборонці Авдіївки.
На вашу думку, які стратегічні цілі можуть переслідувати ворожі сили?
Ціль їхня не змінилася, це вихід до меж Донецької і Луганської області. От уявімо, досі вони не можуть похвалитися, що вони повністю вийшли на адмінмежі Луганської області.
Угу.
Так, дійсно, це є символічно кілька сіл, вони нічого глобально не вирішують на мапі протистояння, але все ж таки росіяни психологічно для Путіна, саме для того, щоб він зробив політичну заяву, вони не можуть окупувати повністю навіть Луганську область одну.
Але психологічно для ворога. Угу.
Можливо, це станеться завтра, тобто для нас це нічого не змінить, але саме на сьогодні, от на піку своїх наступальних можливостей, а росіяни зараз знаходяться і будуть іще найближчі півтора місяці знаходитись на піку своїх наступальних можливостей. От Путін не може похвалитися тим, що він взяв бодай одну українську область. Тому так, звичайно ж, вони будуть продовжувати тиснути. В їхніх планах є вихід на і окупація всієї Донецької області, але в найближчий час їм це просто-напросто не вдасться.
Угу. Донецька область, Луганська область, але ж у свою конституцію вони, так би мовити, включили собі, взяли, включили ще й Херсонську область, так, і Запорізьку.
І Херсонську, і Запорізьку.
Чи буде, на вашу думку, тривати операція спроби по захопленню повністю Херсонської і Запорізької областей?
Отут все залежить якраз від наших західних партнерів. Тобто росіяни будуть, це нам треба просто забути про те, що їх цікавлять лише там цих 4 області.
Угу.
Їх цікавить
Ну, як мінімум, сухопутний коридор до Криму, то точно.
обов'язково, це обов'язково. Тобто є етапи реалізації їхньої кампанії, але мета – це є Київ, це столиця, і вони насправді Не заспокоїться, і вони або ну, власне, будуть штурмувати Київ, що вони самі би хотіли, дуже планували, або нам першими вдасться їм завдати такої поразки, за якої будь-які продовження наступальних дій стане неможливим.
Угу.
Якщо ж ця поразка буде якоюсь неповною, там тимчасове перемир'я, то вони обов'язково накопичать сили і знову будуть пробувати вдарити.
І знову. Угу. Тобто ви не виключаєте того, і про це теж пишуть у соцмережах, тобто це не є панічні настрої, це є абсолютно, має під собою підґрунтя те, що ворог може, ну не може, а збереться рано чи пізно знову штурмувати столицю.
Ну, ми скажемо так, що це є в його планах, завжди було і нікуди це не зникало.
Є в його планах, так.
Однак на сьогодні жодних сил ані на Київ, ані на Харків, ані на Запоріжжя в нього наразі немає.
Угу. Угу. А коли вони можуть з'явитися?
Це може статися лише в разі того, якщо ну, якось ми укладемо якесь перемир'я з росіянами, якщо їм вдасться, тобто виграти час приблизно півроку, тобто від півроку, а краще більше, там приблизно рік, і вони зможуть накопичити сили.
Угу.
От наразі успішна дія наших сил оборони, вона просто не дає змогу їм це зробити. Тобто вони по літаках не можуть накопичитись, ми завдаємо їм втрат, вони не можуть накопичитись по артилерії.
Угу.
Сьогодні лише понад 40 одиниць артилерії знищено, і це за умови браку боєприпасів. Тобто це досить потужний показник.
Угу. Угу.
Вони по людях не можуть накопичити угрупування. Ну от вони відмобілізували 1000 осіб, ми більше тисячі лише за один день знищили. Тобто вони не можуть за цього темпу, який ми задаємо у війні, вони не можуть накопичити сили для того, щоби сформувати хоч якесь значуще угрупування для хоч одного великого обласного центру України.
Ну, а наші темпи, відповідно, залежать здебільшого від західної допомоги, адже ми розуміємо, що снарядна дієта зараз є.
Саме так.
Стосовно допомоги, чи отримаємо ми, на вашу думку, пакети? <laughs> Я навіть вже не знаю від кого. Від Європи, від Сполучених Штатів. Яка допомога нам може прийти найближчим часом? Чого варто чекати?
Допомога прийде, але, на жаль, ось ці півтора місяці саме через брак західної допомоги вони стануть для нас дуже і дуже складними.
Угу.
Тобто нам потрібно приготуватися до таких тяжких звісток з фронту, ну, тому що не секрет, що наша артилерія ну, отримує дані розвідки, і наша розвідка чудово працює, вона повідомляє якраз про місця, про координати об'єктів, мішеней, але, ну, зокрема, наша артилерія і ствольна, і реактивна змушена сьогодні обирати пріоритетні мішені саме через отой снарядний голод, який і досі є.
Угу.
І тут ну, немає секрету. Тут або воює дальня зброя, артилерія на далекій відстані, або змушена воювати піхота. Тобто, але в будь-якому разі ми будемо, звичайно ж, воювати з росіянами і все одно в будь-якому разі завдаємо їм значущих ударів.
Ті вдалі дронові удари, які завдає Україна по ворожій території, по важливим об'єктам на ворожій території, наскільки вони ефективні в плані
Відтермінування.
відтермінування, відтиснення ворогу?
Дуже ефективні, і якраз оцими такими штучними, але влучними ударами, ну, ми фактично продемонстрували всьому світу, як повинні працювати санкції на Росії.
Угу. <laughs> Так, це точно.
Тому що в Росії, як виявилося, насправді не так і багато об'єктів, яких вона може захистити якісною системою протиповітряної оборони.
Угу.
І нам потрібно отримати змогу діставати до таких об'єктів. Тобто ми бачимо, що південь – це Чорне море, Новоросійськ і прилеглі порти. Оце, власне кажучи, є морськими воротами Російської Федерації на півдні. І на півночі, ось, власне, згадувана Ленінградська область, там порт Усть-Луга і прилеглі інфраструктурні об'єкти.
Угу.
От, власне кажучи, ці дві території з, ну, чисельними там десятки об'єктів повинні піддаватися регулярним ударам. Плюс іще всередині Росії, в глибині, тобто на відстані від 500 до 1500 кілометрів, там, ну, до 900 хоча би, ми повинні мати змогу вражати всі їхні нафтопереробні заводи протягом як мінімум 1,5-2 місяці. І тільки тоді можна буде, от на фронті підрозділи почнуть відчувати вже, власне, брак із забезпеченням, і снарядами, і паливом, і такими рештам. А от саме велике угрупування, воно споживає велику кількість ресурсів, на відміну від меншої, мобільнішої армії. І тому, звичайно, що можна просто-напросто ну, позбавити цього забезпечення велике угрупування сил, яке стане просто-напросто неповоротким на фронті.
Угу. Ну, тобто війна проти ресурсів, умовно кажучи, та сама війна, тому що без ресурсів важливих армія нічого не може зробити.
Саме так. Саме так.
А чому я поставив це запитання? Тому що ми знаємо, що нам обіцяно і вже дещо надходить з Заходу в дроновій, скажімо так, сфері. Ми бачили, що були досягнуті домовленості про постачання дронів навіть зі штучним інтелектом. Британія зараз розробляє, начебто, правда, невідомо, скільки розробка ще знадобиться часу на неї. Але, наприклад, я особисто напередодні у соцмережах бачив фотографії британського дрону «Банші», реактивного дрону, який має дальність, здається, 100 кілометрів. А чи варто нам чекати дронових поставок насамперед, чи нам важливіші, от, скажімо так, традиційні поставки амуніції для артилерії? До речі, Петр Павел, чеський президент, сказав, що начебто знайшла Чехія до 800 тисяч, так.
800 тисяч, так. 300 натівського і 500 натівського, 500 тисяч і 300 тисяч радянського 122 калібру.
Угу, так, і 500 ще. Так, 122 міліметри, так.
Так, ви праві, але справа в тому, що немає сьогодні чудо зброї, тобто не можна одними дронами виграти війну. От кожен етап війни, кожна ділянка фронту, а ми розуміємо, що, ну, власне кажучи, що вся оця територія там на 1000 кілометрів, 900 тисяч, 1500 кілометрів, це все місце ведення бойових дій.
Ну, безумовно.
От так само, як росіяни прострілюють ракетами всю нашу територію, от так само ми повинні досягати на аналогічну відстань по всім їхнім військовим і, власне, критичним об'єктам. І тільки тоді, в такому разі, можна говорити про перемогу у цій війні. Тобто, якщо на фронті нам потрібна артилерія, то ствольна артилерія, далі далекобійна артилерія, потім потрібні нам, звичайно ж, далекобійні ракети, які би змогли осліпити їхню систему ППО, тобто вдарити по, ну, харми я маю на увазі, і того ж типу, які могли би осліпити їхню систему ППО, вдарити ракетами по найбільш захищених об'єктах, тому що дрони все ж таки не усувають оці бункери.
Так. Безумовно.
А далі вже можна системно наносити удари по менш захищених об'єктам, так як військова техніка, або ж, ну, власне, склади із пально-мастильними матеріалами. Тому нам потрібно все.
Угу. Ну, так, нам потрібно все, це точно. І більше.
І навіть більше, так.
<laughs> Якомога більше. Скажіть, будь ласка, от ви як воєнний експерт, військовий експерт, яку війну зараз веде Росія? Так, вона іноді, як ми бачимо, іноді досягає певних успіхів. І, до речі, той умовний успіх, який вони ж це продають своїм як успіх, а він там вперше з 2023 року відколись і такий собі.
Так, за 23-й рік жодного взятого міста. Жодного.
Та, знаєте, як в тому одеському анекдоті, це у вас успіх чи не успіх?
Тобто це...
Такое. Ну, ось це такое, тим не менше, росіяни поклали там купу техніки, купу людей, чи там осіб, напевно, не людей, вони самі їх за людей не тримають. І навіть була якась інформація, не знаю, наскільки це правда, що начебто якийсь із генералів отримав серцевий напад, <laughs> коли дізнався про втрати. Ну, це таке, це все балачки. Але яку війну веде Росія? Чи здатна вона вести дійсно сучасну війну? Чи здатна вона з'являти серйозну загрозу для західної техніки, для України, для українських воїнів, які просто неймовірні?
От ми повинні розділити це питання на два. Тобто, яку війну веде Росія, це лише ту, яку вона спроможна за цих здатна вести.
Здатна вести, так.
А насправді вони показали, що вони не здатні до от цієї маневреної війни, до того, що здатна наша армія.
Угу.
І от ті батальйонно-тактичні групи, які ще на початку війни в 22-му році оперували, тобто тому що це був, мовляв, цілісний організм, який міг би діяти автономно, виконувати автономні завдання аж далеко вглиб території.
Угу.
От ми повністю позбавили їх цієї здатності. Зараз завдяки ось, власне кажучи, ота професійна армія, яка плекалася 15 років, ми її повністю знищили.
І сьогодні в них є вже армія із новонабраних, які вже набули бойового досвіду, але це інший бойовий досвід. Тобто це не оті БТРГ, але саме великий масив людей, які здатні просто гнати їх на убій, отак хвиля за хвилею. І лише ціною величезних втрат вони здатні прогризати, вірніше сказати, продавлювати нашу оборону. Ну, тому що так, саме так.
Тобто кількість. Вони можуть дозволити собі кількість.
Абсолютно, абсолютно.
Скажіть, будь ласка, дуже часто, ну це буквально останнє запитання, у нас хвилина залишається, але дуже часто, коли от включаються бійці у нас напряму, так, а вони часто згадують про те, що тим не менше росіяни вчаться. Цього от за ці 2 роки свого бліцкрігу, а чого вони навчилися, на вашу думку?
Ну, тактика саме малих груп. Тобто вони зрозуміли, що саме оці малі піхотні групи, вони є ефективними саме в умовах, коли весь фронт проглядається, коли дрони висять і над нашою, і над їхньою територією. Вони навчилися в нас дронів, вони навчились в нас тактики малих піхотних груп, але питання в тому, що вони це множать, вони масштабують. Тобто вони беруть розробки, ну, власне, те, що працює, дрон, і масштабуються в неймовірних кількостях, тому що очевидно, що в них ресурсів в десятки разів більше. Вони взяли невелику піхотну групу і просто масштабують, і ось тут беруться оці їхні хвилі атак, коли вони можуть по дві, по півтори доби, отак хвиля за хвилею відправляти людей на убій. Тобто так вони не такі, скажімо, навчені, вони не такі мотивовані, але вони йдуть вперед, і на них витрачає наш боєць час, ресурси, боєкомплект і, звичайно, що здоров'я.
Абсолютно.
Так. І тому так, от, власне кажучи, оцією масою, коли вони беруть щось, вчаться, до речі, від нас, і потім просто-напросто це знання вони просто масштабують на фронті.
Пане Сергію, дуже вам дякую за те, що ви прийшли і за цю розмову.
Дякую вам.
Це дуже цікаво, пізнавально і корисно, я впевнений. Ну а далі подивимося, як будуть розгортатися події, і ще обговоримо їх з вами. Я нагадаю, що гостем нашій студії, ви всі знаєте цю людину, це Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Був у нас, хотів сказати, на зв'язку, але в студії. Дякую ще раз.